Шановні, я вам зараз нагадаю про те, що партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. І те, що ми з вами збираємо на літак для підрозділу Сил протиповітряної оборони, літак, який полюватиме за російськими дронами, передовсім за дронами-розвідниками, які завдають великої шкоди, а наводячи російські ракети на важливі об'єкти, в тому числі української інфраструктури. Реквізити в описі до цього відео, шановні, підтримайте, будь ласка, наш збір. Тут цікава історія розгортається навколо заяви міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, який в інтерв'ю газеті Financial Times заявив, що Польща та інші країни, які межують з Україною, зобов'язані збивати російські ракети ще до того, як вони увійдуть в їхній повітряний простір. Як на мене, дуже логічно, власне кажучи, якщо тобі загрожують якісь ракети чи дрони, ну, власне, Північно-Атлантичний альянс для того і було створено. Це оборонний блок. Але водночас прилетіла і відповідь зі штаб-квартири НАТО. Речник Північно-Атлантичного альянсу визнав право кожного члена блоку захищати свій повітряний простір, але попередив, що дії окремих держав на підтримку України можуть також вплинути на НАТО в цілому. І далі цитата. НАТО несе відповідальність за те, щоб запобігти подальшій ескалації війни Росії. НАТО не є стороною конфлікту і не стане стороною конфлікту. Так сказав речник Північно-Атлантичного альянсу. Шановні, і це ще не все. Ну, тобто, ось ці слова міністра закордонних справ Радослава Сікорського, міністра закордонних справ Польщі, ну, призвели до такого вибуху заяв, можна сказати. Значить, відреагувало і, власне, Міністерство закордонних справ Польщі, яке повідомило, що висловлювання Радослава Сікорського щодо можливого збиття польською протиповітряною обороною російських ракет і дронів над територією України не є позицією уряду, а є особистою думкою, власне, керівника Міністерства закордонних справ. Ну, себто уточнили позицію власного шефа, так будемо говорити. Про це в коментарі кореспондентові «Укрінформ» сказав речник Міністерства закордонних справ Польщі Павел Вронський. Ну, ось ви бачите, який різнобій заяв речників і наскільки це питання збурило наших партнерів. На зв'язку з нами зараз Юрій Панченко, редактор «Європейської правди». Пане Юрію, вітаю вас в ефірі.
Доброго вечора.
Знаєте, от про що я зараз міркую? А приклад збиття Туреччиною російського Су-24 показав, що росіяни, ну, якби віддають належне, коли стикаються з проявами рішучого захисту свого суверенітету. Туреччина це показала однозначно, так? Подібних випадків з боку Росії, а там порушення повітряного простору Туреччини не спостерігається. Росія якби все зрозуміла, відкотилась, все зрозуміла правильно.
І, як на мене, навіть більше почала поважати і саму Туреччину, і її президента Ердогана. На вашу думку, чому в країнах великого, найбільшого і найсильнішого на планеті оборонного союзу, який називається НАТО, і це, ну, абсолютно так, я не знаю іншого потужнішого об'єднання, скажімо так, із союзницькими зобов'язаннями, питання нейтралізації реальної повітряної загрози країнам НАТО викликає таку довгу дискусію, такі емоції, і взагалі не зрозуміло, як далі себе будуть поводити країни НАТО у випадку, якщо просто в їхній повітряний простір будуть летіти російські ракети і дрони. Що ви думаєте?
Ну, мабуть, перше, щоб діяти як Ердоган, треба бути Ердоганом. Тобто це все ж таки авторитарний лідер, який значною мірою авторитет якого базується на силі Туреччини, і який дуже чіткий до будь-яких непроявів, до проявів неповаги до державного суверенітету. Він пішов на відверте загострення, яке неможливо уявити щодо будь-якої країни західної, включаючи навіть Сполучені Штати. Так, я з вами погоджуюся, що Росія дуже добре розуміє язик сили, якщо бачить, що опонент достатньо сильний і готовий діяти рішуче, то Росія часто бере заднього. Тобто після всіх цих скандалів, що там помідорами не ділаєтесь і так далі, вони пішли до примирення з Туреччиною. А тепер, в принципі, Росія через санкції є дуже залежна від Туреччини і намагається з ними мати максимально хороші стосунки. Це теж такий момент. І з Заходом складніше. Захід – це конгломерат демократичних країн, які не хочуть ризикувати. Тобто політики, там, де правять демократичні політики, які не хочуть брати на себе відповідальність за початок війни. А головне, що, в принципі, зараз позиція Сполучених Штатів – це курс Байдена на відмову від ескалації, і, відповідно, це впливає на позицію країн. Ну, нагадаємо, що Британія, наприклад, попри обіцянки, так і не дозволяє використовувати ракети «Шторм» саме по території Росії. От, хоча, в принципі, вони були не проти, але через тиск Сполучених Штатів вони не дали Україні такий дозвіл. Тобто, певною мірою до звичних для демократичних країн таких бажань не ескалювати, додається ще такий курс Сполучених Штатів, ігнорувати який ніхто не може. Позиція Сікорського, да, дійсно, вона є такою ястребиною. Він завжди був такий радикальний.
набагато радикальніше, ніж уряд. Однак в польському уряді теж є певні моменти. По-перше, ви бачили соціологію, напевно, більшість поляків підтримують збиття ракет, принаймні на території Польщі. Якщо російські залітають ракети чи безпілотники, то їх збивати. Поляки це підтримують. І, в принципі, ігнорувати це теж не можна. Плюс щодо Польщі є ситуація певного абсурду. Польща показує, що вона інвестує дуже великі гроші в оборону. Вона зараз в принципі, стверджує, що фінансує створення найбільш модернової армії в Європі, але одночасно, коли якийсь російський безпілотник залітає, вони кажуть, що через погодні умови вони втратили з ним зв'язок, взагалі невідомо, де він. Тобто оця невідповідність, вона виглядає досить образливо для Польщі, і, відповідно, це теж мотивує їх діяти. Ну, очевидно, що серед країн НАТО Польща – це один із ястребів, де, в принципі, підтримують більше допомогу України, включаючи навіть таку. Однак вони вимушені якось оглядатися на позицію партнерів, насамперед Сполучених Штатів.
Пане Юрію, з вашого дозволу ще трошечки поміркуємо. От коли турки показали не лише примарність червоних ліній, які часто уряди самі собі малюють, так? А і збили російський бомбардувальник Су-24, вони ж вбили і двох російських пілотів. І вони знали, що вони роблять, тому що турецький F-16 наблизились до нього, попереджали, а потім запустили по ньому ракету, відповідно. Тоді загинуло двоє російських пілотів. У випадку із Польщею, до прикладу, поляки не збивають навіть безпілотні дирчики, будемо так говорити. Та, ну що таке шахед? Це дирчик з бензиновим моторчиком, правильно? І це ж різні категорії. Вбити двох військовослужбовців і збити щось таке безпілотне, від чого Росія відмовиться і скаже, ми його не запускали. Тому чи справді я вас правильно зрозумів, що ми говоримо про вразливість демократії насправді? Авторитарний лідер може і має право захищати себе і свою країну, а демократи серйозно обмежені у такому праві.
Певною мірою, да, авторитарний лідер може дозволити собі такі волюнтаристські кроки, які він вважає правильним. В принципі, будь-яка демократична країна буде зважати на позицію опозицію, громадську думку. Громадська думка ніколи не хоче воювати, а хоче якось влагодити ситуацію миром. І це теж вони мають якось враховувати. Щодо Польщі, що стосується безпілотників, Польща, в принципі, є сильне ну, потреба якось цим реагувати, тому що, як я кажу, ситуація виглядає досить абсурдно, зважаючи на ті інвестиції, які Польща вкладає в оновлення своєї оборонки. Але певною мірою вони вимушені, всі країни вимушені на позицію Байдена зважати. А позиція Байдена ніяким чином не допустити втягнення НАТО у війну.
Я ще зацитую пряму мову Радослава Сікорського, якого ви назвали таким яструбом в цьому питанні. Членство в НАТО не скасовує відповідальності кожної країни за захист власного повітряного простору. Це наш власний конституційний обов'язок. От, ну, тверезі ж речі людина говорить, правда? Особисто я вважаю, що коли ворожі ракети прямують до нашого повітряного простору, це буде законною самообороною. Тому що як тільки вони перетнуть наш повітряний простір, ризик того, що хтось буде поранений уламками, є значним. Я от думаю, що тут поляки навіть недооцінюють загрозу, тому що ризик бути пораненими від російських уламків, ракет, так, чи там дронів, не обмежується пораненими. Я б говорив би не лише про уламки. Російська ракета запросто може влупити по лікарні, по дитячій лікарні в тому числі, залетіти в інтернат. Куди нещодавно в Сумах та прилетіла до дитячого інтернату російська ракета. Позиції окремих країн, що важать в цій ситуації, чи можуть поляки прийняти самостійно це рішення, зважаючи на те, що якщо так станеться, от хто може дати гарантії, що російський дрон чи ракета справді не влучить в якийсь важливий об'єкт на території Польщі, і тоді буде політична криза, як ми розуміємо.
Я нагадаю іншу історію. Оце з історію з ракетою в Грубешові, коли ракета, ну все ж таки будемо відвертими, очевидно, українська ракета ППО залетіла на територію Польщі і вбила одну особу. Тобто там попала в агропідприємство, і внаслідок що, в сушарку, якщо не помиляюсь, і там одна особа загинула. Тоді перша думка, що це була все ж таки російська ракета. От. І це поставило Польщу під дуже важкою дилемою. І тоді російські пранкери зробили розмову з Дудою під, якщо не помиляюсь, від імені когось із заступників генсека НАТО. І Дуда так дуже був обережний, що ми все розуміємо, ми зважуємо, ми все розуміємо, всі наші дії ми зважуємо на реакцію і ризики для Альянсу. Тобто от тут теж ситуація, що теоретично будь-який захід ракети може вважатися нападом, але погодяться такою логікою інші країни, не будуть вони вважати, що їх підставляють. І отут з цим мають, в принципі, і польська влада якось теж зважати.
Добре, але тоді як кваліфікувати заяву з Брюсселя, так? Тому що йдеться про те, що з одного боку в штаб-квартирі поважають право кожного члена блоку захищати свій повітряний простір, але також говорять про те, що дії окремих держав на підтримку України можуть вплинути на НАТО в цілому. Ну і от робіть з цього висновки. У мене одне питання, пане Юрію. Так збивати чи не збивати? От після того, що ви сформулювали, так якщо є загроза для нас, збивати чи не збивати? Мені здається, тут залишаються якісь знаки запитання. Ну, якась неоднозначна відповідь.
Дивіться, НАТО жодним разом не скаже не збивати. Але всі розуміють, що кулуарно вони дуже сильно тиснуть на Польщу, щоб Польща не йшла на ескалацію. Не робила якийсь крок, який Росія може подати як вступ НАТО у війну. От і все. І за великим рахунком це рішення політичне. Якщо польська влада, а я ще нагадаю, що в Польщі де є велика проблема, бо в них президент і уряд представники політичних опонентів, їм складно між собою домовитися. Це докупи. І от, якщо польська влада все ж таки прийме вольове рішення збивати, НАТО доведеться цим змиритися. Але очевидно, що в кулуарах на них буде певний тиск. Якщо вони цей тиск витримають і будуть діяти відповідно до того свого розуміння національних інтересів, НАТО з цим доведеться змиритися.
Ну, зрозуміло, але при прийнятті рішення ж не підкладеш кулуарний тиск на позицію України, правда? Тобто може бути така ситуація, коли ну, ті ж самі керівники Польщі можуть зробити наступним чином. Поки ви там в Брюсселі визначаєтесь, ми будемо захищати власний суверенітет, територіальну цілісність і повітряний простір, якщо на нас щось летить.
Так, але будь-як влада Польщі думає про те, що окей, зараз скоро в США вибори, ще прийде Трамп і хоче миритися з Росією, ми виявимося крайніми. І вони теж на це зважають.
А які можуть бути санкції? Ну не виключать же країну з НАТО, правда?
Санкції ні, але якесь різке погіршення відносин із стратегічним союзником, тобто Сполученими Штатами, ну все в Польщі дуже не хочуть.
Добре, тоді інакше переформулюємо. А як це розв'язує руки Путіну, який розуміє, що по суті він може запускати свої ракети будь-куди, і його просто бояться. Бояться збивати, не стріляти в Путіна, а збивати ті ракети, які вже зайшли в повітряний простір країн НАТО. Ну це ж якась логічна ситуація.
Слухайте, Путін намагається тиснути, він чудово знає, що це больова мозоль особисто Байдена, і він намагається на неї тиснути при кожному зручному випадку. Будь-яке використання західної зброї Україною, там російська дипломатія подає як переход червоних ліній і як входження НАТО в пряме протистояння чи ризики прямого протистояння НАТО та Росії. І вони постійно на це намагаються тиснути. Де більш вдало, де менш вдало.
Я зараз, може, дуже, ну, якби наївно реагую, можливо, але чи не в цьому причина масованих обстрілів України, коли Путін розуміє, що його ракету чи дрон бояться збити навіть країни НАТО? Що вже говорити про Україну, яку він почав гасити ледве не через день і через ніч?
Ну, секундочку, це різні речі.
Так, я розумію, але ну, сам принцип, та, вбивство людей, руйнування цивільної інфраструктури.
По-перше, дивіться, масових заходів на територію країн НАТО, все ж таки російських безпілотників чи ракет, все ж таки немає. Є поодинокі випадки. Можливо, якщо були масовими, то і Захід би більше. Тобто Росія теж намагається якось тримати баланс, щоб не залишити Заходу, ну, ставити його в точку безвиходу, коли він точно буде це збивати. Точно, на відміну від Білорусі, куди залітають російські безпілотники набагато частіше. От. Тому що там безпечно. От. Тобто, просто ще такий момент. Росія тисне на больову мозоль Байдена, але намагається не перетиснути, тому що в такому випадку у Заходу просто не залишиться вибору, навіть просто банально для збереження свого обличчя, щоб не почати так діяти. При тому, що те, що зараз все ж таки це обговорюється, це показує, що оці червоні лінії Заходу теж поступово суваються.
Добре, а якщо говорити тоді про... Ну, окей, ви не ризикуєте збивати те, що летить до вас, та, не ризикуєте, щоб НАТО не було втягнуто у війну. Чи може тоді така ситуація спричинити те, що, бодай, Україна отримає більше засобів протиповітряної оборони, щоб захищати як свою територію, так і те, що летить в напрямку країн НАТО?
Дивіться, тут є дві відповіді теорії і практики. Теорії так, і люди постійно кажуть, що Україні треба збільшити потужну спроможність української ППО. Але, як бачите, на практиці ми досі нам не отримали те, що нам пообіцяли виділити ще на саміті НАТО. Тобто, по суті, є певні проблеми, як завжди, з Заходом є певні проблеми. Тобто, теоретично, там, типу, ми допомагаємо Україні посилити спроможність свого ППО, щоб захиститися. Але на практиці це кожен раз виявляється, що чогось нема, чогось ще нема, і ми отримаємо з великим лагом цю допомогу. Тобто тут є дві. З одного сторони, да, але з іншого, але є нюанси.
Ну, ось і ще один нюанс полягає в тому, що На Заході вважають, що ця війна їх виснажує, в тому числі зрозуміло, що це витрати, і це великі витрати, і треба подякувати нашим партнерам за ті системи, які Україна отримала. Це і наші німецькі партнери, які почали передавати свої перші комплекси IRIS-T, буквально перші, так, це і країни, які передали системи Patriot, за це величезна подяка. Але водночас ми ж фіксуємо, що і Росія виснажується у цій війні, і вони підтягують все, що можуть з Ірана і навіть балістику з Північної Кореї. От розуміючи те, що Росія також виснажується, і тут дуже важливо в цьому дуже складному періоді війни підтримати Україну, цей фактор впливає на політичні рішення?
Ну, розумієте, він, звичайно, впливає. Однак з політиками їм треба тут і зараз, тому що демократичні політики мають таку небезпеку, вони якось хочуть отримати такі позитивні рішення, а все негативне перекидувати на своїх наступників. Тому є проблема з цим. Тому ситуація, при якоїсь, ну от скажімо так, ця війна не має ніякого кінця, звичайно, негативно сприймається платниками податків. І в цьому контексті можливо, що наша операція в Курській області, яка, в принципі, теж показала Заходу слабкість Путіна, можливо, вона спростила нам передачу наступних пакетів зброї і затвердження до пакетів фінансової допомоги для України.
Поки що ми з вами констатуємо, що збивати оце все російське лайно і російську смерть крилату ми будемо самостійно. Сподіваюсь, партнери...
Я це не казав, вибачте. Зараз ми набагато ближче ми сам з перших днів війни казали про закриття неба над Україною. І тоді це вважалося просто фантастикою. Тепер це вже принаймні починають говорити про можливість закриття принаймні західної частини України. Да, від цих розмов до якогось рішення ще дуже далеко, але, вибачте, прогрес, він очевидний.
Але якщо ви помітили, я сказав поки що. Ну, тобто, поки що це факт, це поки що не прийнято таке рішення, і очевидно, що ми будемо збивати самостійно.
Окей.
Я з вами хотів обговорити ще одну проблему, яка намалювалася. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що Україна не стане членом Європейського Союзу без врегулювання спірних історичних питань, повідомляє агенція ПАП. А такі слова польського прем'єра прозвучали на тлі заяв міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, який під час виступу на кампус Польська згадав про операцію «Вісла» та українські території, що викликало негативну реакцію поляків, повідомляє Главком про це. Наскільки серйозною зараз ця стара історична травма спрацювала в якості такої міни уповільненої дії, як ви вважаєте?
Дивіться, насправді в Польщі ця історична суперечка важлива для певної дуже вузької групи населення, ну, так званих кресов'яків, тобто нащадків тих, хто поляки з Волині. Однак зараз є проблема. В Польщі глибока політична криза. І розрив між опозицією, в першу чергу між колишньою партією влади «Право і справедливість» та нинішньою коаліцією мінімальний. І в цьому питанні оці голоси, які можуть дати кресов'яки, ну, стають золотою акцією. І те, що ми бачимо, слова Кулеби не були жодним міром антипольськими і жодним чином вони не були там якимось територіальними претензіями до Польщі, що ми, типа, поверніть нам, типа, Люблін чи там Хелм, чи щось там ще. Жодним чином воно не було. Так, можна було дати іншу відповідь, більш вдало сказати, але жодним чином ця заява не була антипольською. Проте в «Праві справедливості», тобто в опозиції, почали якось роздмухувати цю образу, шукати там оцей подвійний сенс, тому що їм хотілося все ж таки показати, що от ми захисники оцієї історичної правди, що от влада цього не робить, а от ми в цьому краще. Це все, в принципі, певною мірою те, що наступного року будуть вибори президентські, а те, що, як показали вибори до Європарламенту, розрив між владою і опозицією залишається мінімальним. Тому йде дуже серйозна політична боротьба.
Вибори і демократія, ми вже про вразливість демократії сьогодні говорили, але все ж таки, шановні, у нас іншого вибору немає, тому що автократія породжує справжніх монстрів. Я просто вам нагадаю, що Володимир Путін при владі в Росії, при фактичній владі з 2000 року. Ось вам наслідки автократії. Тому попри всі, ну, якби проблеми демократії, Україна зробила свій вибір. Юрій Панченко, редактор «Європейської правди», з нами був на зв'язку. Пане Юрію, дякую вам. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.